На календарі кінець грудня, а це значить, що час готуватись до нового року. На вулицях побільшало посмішок, а в магазинах черг за мандаринами. Ми вирішили розпитати прилучан про їхні плани та надії. Як з'ясувалось, святкуватимуть всі по-різному. Хтось зустріне новорічну ніч в домашній атмосфері, а хтось навіть у свято не покидає робочого місця.
Вдома з дитиною.
В кругу своєї сім'ї.
Я буду в патрулі.
Дома вдвох із дідом.
Дома.
Хоч плани на новорічну ніч у кожного свої, але коли заходить мова про мрії та майбутнє, містяни говорять в один голос. Адже мрія сьогодні на всіх одна.
Дуже хочеться перемоги.
Миру.
Бажання, мабуть, всіх одне в українців – це обов'язково мир в нашій країні. А так хочеться, щоб сім'я, родина були здорові, щоб був достаток, щоб дітки наші радували нас.
Мрії і побажання – це тільки щоб закінчилась війна із нашою перемогою, і щоб усі військові вернулися по домівкам, об'єдналися сім'ї, і все, щоб в кожного мрія здійснилася.
Щоб хлопці повернулися живими, щоб всіх наступив мир швидше, перемога.
Здоров'я, скоріше б закінчилась війна, щоб люди були щасливі.
Цього року ми не просто змінюємо дату в календарі, а перегортаємо ще одну сторінку нашої незламності. А щоб додати сил і світла одне одному, небайдужі прилучани підготували найщиріші слова привітань.
Всім нам перемоги, здоров'я, здійснення всіх мрій. Ну, я ж кажу, тільки щоб військові всі вернулися з перемогою і об'єдналися сім'ї.
Всіх українців за те, що вони стійкі, незламні, свободолюбиві і будуть йти до кінця, до перемоги, незалежно ні на що.
Ми різні, у нас різні професії та різні плани на святкову ніч. Але сьогодні українці дихають в унісон. І нехай те головне бажання, яке цієї ночі прошепочуть мільйони сердець, обов'язково стане нашою спільною реальністю. З Новим роком, прилучани!